Традиційно квіткарі переживають у День закоханих справжній бум. Один з найбільших експортерів, Колумбія, розпродує по світу півмільярда квіток. Утім, цього року боїться, через кризу клієнтів поменшає.
Hemos tenido que ser mucho más productivos, tenemos que ser más inteligentes controlando nuestros costos.
Ми маємо підвищити продуктивність і краще контролювати вартість продукції. Це підштовхнуло нас до пошуку нових ринків для наших квітів.
Eso nos ha llevado también a buscar nuevos mercados.
Ми б не змогли вижити без таких змін.
А от продавців коштовностей жодна криза не лякає. Вони певні, діаманти ніколи не вийдуть з моди, адже алмазів видобувають дедалі менше, а багатіїв на планеті дедалі більше.
Кольорові діаманти не схожі на інші. Вони сексуальні, неймовірні. Люди хочуть розважатись, насолоджуватись життям. Вони прагнуть кольорів і хочуть триматись подалі від сірості.
Не всі заможні люди готові витрачатися на діаманти. Японці, приміром, віддають перевагу шоколаду, іноді звичайним цукеркам, а іноді екзотиці. З какао японки відливають власні обличчя.
Не думала, що буде так схоже. Дивно.
Схоже, це і є рецепт вдалого подарунку на День Валентина. Не обов'язково витрачатися на діаманти. Головне – здивувати коханого.
Я люблю сюрпризи, їх має бути багато, адже це дуже весело, коли з тобою відбувається щось несподіване. Але це має бути щось просте.
Ключовий інгредієнт у романтиці – неочікуваність.
To romance is surprise.
Тому це не дуже добре, якщо б моя дружина почула по національному телебаченню, що я збирався їй подарувати.
And it would really not be good if my wife heard on national television what I was planning for her. Sorry.
Ольга Войтович, П'ятий канал.